Огляд подій до кінця травня. З 18 травня квадрат Меркурія з Марсом. День буде досить напружений і може приносити конфлікти, які можуть перерости навіть у фізичні суперечки. Будьте уважні до спалахів гніву, поспішних рішень і необдуманих дій. Навіть якщо в цей день вас провокують і вам доведеться відстоювати свої інтереси, робіть це мудро. З 20 по 23 гармонія Венери і Марса. Енергія взаємодії чоловічого та жіночого начал. Особливо сильний вплив буде 22 травня. Отже, це час для побачень, для момент зловити ваше натхнення і кохання, а також час для навчання, обміну інформації і творчих відкриттів. З 20 по 23 позитивні аспекти Сонця з Нептуном і ретро-Плутоном. Ці дні наповнені особливою магічною енергією. Сонце гармонійно взаємодіє з Нептуном і ретро-Плутоном, що дозволяє поєднати наші мрії з силою волі. У цей період ми можемо торкнутися глибинних процесів душі, отримати сакральне знання і пройти через внутрішнє відродження. 25 травня Сонце вийде в знак Овна, і це дуже важливий день для структурних змін. Починається новий довгостроковий цикл, пов'язаний з відповідальністю, кордонами і лідерством. В світі можуть відбутися кардинальні зміни, з'являються нові лідери, відбудується реорганізація систем, а також можливі конфлікти. В цей же день Меркурій поєднується з Ураном, приносячи несподівані новини, проривні ідеї і несподівані повороти в інтелектуальній сфері. Готуйтесь до нових відкриттів і несподіванок. А 26 травня Меркурій перейде у Близнята. Відразу після заходу в знак Близнят він утворює секстиль з Сатурном, і це буде блискучий час для навчання, творчих починань і ухвалень чітких рішень. Готуємось до ментального запуску з 27 травня. Молодик у Близнятах. Це момент ідеальний для нових проєктів, початку навчання, спілкування, створення контенту. З 30 травня Сонце з'єднується з Меркурієм, день, коли світло розуму і воля посилюють одне одного. Чудово підходить для важливих переговорів, підписання документів, початку навчання, а також для планування ваших виступів. Друга половина травня, як ви бачите, насичена різкими переходами від напруги до гармонії. Час діяти свідомо. Підписуйся на мій канал, там більше інформації про астрологію.